Follow me, блин. Пришли з Настей в Ленте. Блин, тут чувака, но я не понимаю, какой-то...
Це наче її на бік береш, типу, знаєш, емо трошки.
Де моя арафатка? І скетчерси. Мы пришли попить фэнси чай.
Ванті три.
Ну, золотоводская жизнь, она другая. Это вам не А Т Б вайб.
Тисяча гривень.
Тисяча гривень чай сюда. Чакра багатства сюда. Так, ми взяли отакий чай. Минулий раз ми його пили, і від нього було прям офігенно. Концентрує думки, сповнюючи чисту енергію. А, мускатний виноград, гірчинка хмілю, абрикоси, карамель, шоколад. Твой бывший. Коротше, як можна зрозуміти... Як можна зрозуміти хоч що-небудь в цьому житті? Як можна зрозуміти... Та блін, яка ти обрубиш? Коротше, як можна зрозуміти з мого останнього відео? Якщо ви не дивились, то подивіться. Я не знаю, чи можна приліпити десь тут прям посилання в цей момент. Я його приліплю. Якщо не, не можна, то посилання буде в шапці цього. Що? Якщо не можна, то я залишу link below this video. Я хворіла і я тиждень була в повному бреду. Я намагаюся змінити своє ставлення до речей в житті і хочу діяти, виходячи з того, якою людиною я себе бачу, якою людиною я хочу бути. І це дуже, дуже складно, тому що старі патерни, вони нагадують про себе, а особливо вони дуже сильно про себе нагадали, коли я захворіла і була дуже вразливою, і мене відкинуло прям дуже назад. Два кроки вперед, один назад. Зараз я потрохи повертаюся до себе. Я хочу бути вдячною за все, що відбувається в моєму житті. Я хочу вміти помічати речі хороші, які зі мною трапляються. Не ігнорувати погані речі. Вообще, що таке погане, хороше? Це все виключно оцінка нашого мозку. Ми самі вирішуємо, що для нас погано, що для нас хорошо. Але я не хочу уходити дуже сильно, типу, в якісь філософські догми. Я просто хочу бути щасливою людиною, і я розумію, що бути щасливою – це не залежати від того, що відбувається зовні. Зовнішній світ, він дуже непередбачуваний і неконтрольований. Єдине, що ми можемо контролювати, це наші реакції.
До чого я це все? Да, все, починаємо new chapter. Зараз я йду за пуером. Мені трошки вже реально остогидла кава. Походу, я не маніфестувала те, що я не хочу пити фільтр, і я дійсно перестала його хотіти пити. З місяць, типу, ходила от ото, я беру аскезу, ні, я не беру аскезу, ні, я беру то, я беру сьо, я беру третє, ні, я п'ю каву, я не п'ю каву. Ну, коротше, це така, така, типу, трошки шиза була. І все це прийшло до того, що мені просто фізично не подобається кава вже. Я хочу пуера, я хочу напитися пуера, я хочу цього пуерного стану, коли ти такий, типу... Я в цій своїй маніакальній фазі запитала у помпіщиків, що мені почитати, тому що я не читала свою книжку. Я мало читаю, але дуже хочу привчитися, привчити себе читати. І я запитала у помпіщиків, типу, що вони можуть мені порадити, мені накидали просто огромезний список. Хочу от піти ще купити собі якусь книжечку почитати. Беру вас з собою, і ми йдемо чіпі-чіпі, і чапа-чапа, і рубі-рубі, і раба-раба. Просто future is now. Дріп пуера. Я думаю, китайці просто, просто були би такі...
О, о, там Україна!
О! Бандера з нами. Коротше, немає пуеру такого, щоб заварювати в... О, вона вже придбала, покажи підписчикам. Немає пуеру такого, щоб заварювати в чайничку, тому ми взяли пуерні... <laughs> пуер на пусі. А скільки коштує один пакетик?
шістдесят гривень.
Золотоворотська жизнь безпощадна. Коротше, в три роки я, мама відправила мене гуляти з папою, і мене укусила бджола за око. І в мене опухло око, і я папі, типу, кажу, папа, мене, типу, укусила бджола. А він каже, типу, та що ти, типу, шутиш, це неправда.
І палець вверх.
Ок. Поки ми вже прийшли додому, мене розпухло око, а нам на наступний день мені треба було фоткатися, знаєш, це шкільний, типу, ой, в садіку альбомчик, і в мене просто, типу, опухше око. Але там, до речі, не дуже видно, тоді вже, походу, був фотошоп.
Фотошоп, конечно.
Уже фотошопили.
Конечно, він був, там же всіх робили графами і графинями.
Блін, а насправді цікаво, зараз малючкам роблять такі от графські фотки. Це, я вважаю, реально це геніально, ну, типу.
Надіюсь. Це настільки об'єднує всіх українців, бо ти комусь скажеш, типу, а покажи свою фотку графіні.
Це реально легендарний костюмчик, я пам'ятаю, що просто всім однаковий цей костюмчик. І реально ця фотка, де я імператриця, вона, блін, сама культова.
Ну, в тебе прям вообще Шахерезада.
Шахерезада три тисячі, да.
Ось таку книжку я взяла. Мені багато хто порадив е, ось цю книжку «За перекопом є земля», і взагалі я давно про неї чула. І «Місто дівчат» мені ще порадили. Але «Місто дівчат» закінчилося, тому я взяла ось цю книгу. Це кримський роман Анастасії Левкової. Сподіваюся, що мені буде цікаво, і з цієї книжки почнеться моє кохання до читання. Коротше, у нас з Настею addiction стосовно однієї булочки, яка є в Новусі. Это просто такой чинен. Це типу листкове тісто, а всередині творог з зеленню, його супер дофіга. Це листкове тісто, боже. Подожди, подожди, подожди. Погружаємо. Опа. Це найкраща булочка, яка взагалі може існувати.
Роліні could never.
Роліні просто, типу, та Роліні навіть поруч не стояла, реально, там немає наче.
Буквально поруч не стояв.
Буквально, реально, його тут немає, понимаете? Потому що ця булочка, вона, типу, сумасшедшая. Girls dinner. Значить, оселедець. Я вообще в шоці, що оселедець коштує сорок гривень. Я не понимаю вообще ціноутворення, економіка. Яблуко, авокадо по знижці. шістдесят гривень. Дві філи no lunch. Одна філа сорок гривень. Ну, типа, булка сорок гривень і риба сорок гривень. Такий шопінг сьогодні у мене. Головне не запачкатися этой рибою. Корзину брати не треба. Ніколи. Я обожнюю. Отак ходить, типу просто випробовувати свою моторику і мишці на своїх пальцях. Боже, що я морожу? Что-то типу обеда. Е, і так, відварила і посмажила картопельку. Ммм, не доварилась. Круто. Замаринувала цибульку, селедочка і лучок порейша. Бон аппетит! Я тупо проспала. Ми з Настю сьогодні йдемо на базар. Ми домовились на восьму, я поставила будильник на сьому, прокинулася о сьомій.
Наступний кадр, я прокидаюся без п'яти вісім. Зараз будемо очень быстро збиратися і йти покупати кабачки. Отак от, якщо що, люди ходять на базар, якщо ви не знали. Що ти хочеш купити там? <laughs> Улов.
Е, фініки. І хочу щось квашене, типу якусь квашену капусту, якщо там є кімчі. І м, у них були якісь напої квашені. І мені хочеться щось типу покажу.
Вона хоче покваситися жорстко. Що я планую купити? Я ще не думала про це, але я точно хочу якийсь кабачок. А я не їм м'ясо. І... Боже, а що покупати? Ну, мед, какую-то зелень.
В тебе меду нема, да ти?
Я з'їла весь мед.
О.
Мені мама передала просто трьохлітрову банку чи літрову, я просто все з'їла. Ну, коротше, я із тих людей, хто не любить планувати. Я люблю відчувати серцем, тому я прийду і я відчую, що я хочу. Ого. Вау! Офігенно! Да, воно прям зовсім не солодке, але кисло класно. І так, подписчики, ми вже затарилися. Ну, вона прям затарилася дуже потужно.
У мене квашена капуста, квашені огірочки, е, фініки одні, фініки інші і мигдаль.
Скільки ти потратила?
двісті, е, з мигдалем триста, м, квашена капуста і квашені огірки двісті ще, тобто п'ятсот, і ще ми з тобою купили квас навпіл.
Це сто двадцять п'ять гривень плюс.
шістсот... Е... Так, от це виріжеш. шістсот двадцять п'ять вже? Да, ми двісті п'ятдесят ще на квас потратили.
Да, плюс сто.
Все, шістсот двадцять п'ять я потратила. Я буду казати, як моя мама, нічого не купила, мінус шістсот гривень.
Так, ну я говорила про те, що я хочу купити кабачок е, і какую-то зелень. Я ні, <laughs> нічого з цього не купила, я тільки купила фініки. Мазафаті. Я купила конфеты. Вот такие вот с карамелькой.
До чаю.
Ну, чаю, ну чаю, ну кауськи. І ми, я вважаю, наш самий головний улов — це ось цей брют.
Брют.
Е, він дуже кислий. Ну, типу, реально двісті п'ятдесят гривень за таку пляшку. Это сумасшествие.
І це двісті гривень, тому що пляшка, пляшку можна потім вернути і ще отримати.
двісті, да. п'ятдесят. Да. Я весь тиждень думала про те, що, блін, от настануть вихідні, і я поїду в ботсад, і цілий день проведу в ботсаду, буду обіймати дерева, буду читати книжку. І от настав вихідний. І що ви думаєте? Мій мозок такий: та нащо тобі той ботсад? Це так далеко, типу, це їхати тридцять хвилин на самокаті. Є класний парк отут під домом. Там, звісно, типу, не ботсад, і про який ти тиждень думала, але дуже схоже.
І у мене починається, типу, какой-то галдёж в голові, що, типу, та да, я просто не хочу їхати, я реально піду в цей сад під домом. В той же момент я така, та блін, ну ти ж себе, типу, зраджуєш, ти весь тиждень хотіла поїхати в той ботсад, не в цей, котрий під домом. І я така, ну я можу змінити свою... Ну, коротше, і починається просто какое-то обмусолювання непонятно чего в голові. І, типу, замість того, щоб там бути в моменті, я починаю вот эту какую-то непонятну дискусію у себе в голові. Маю надію, що я зараз можу перемогти свій ледачий мозок, який каже мені, що не, не треба нікуди їхати. Але, да, я собі що? Я собі нічого. Так от буває, друзі, блін. Як, як тільки з'являється момент, коли мені здається, що я починаю себе розуміти, і я знайшла всі ключі до того, як керувати своїми станами, трапляється вот такое вот, вот такое вот непонятное какое вообще. Коротше, складно описати, але я думаю, що ви catch that vibe, і що він у багатьох буває, можливо, навіть зараз у когось. А нічого. Пу-пу-пу. Я так подумала, протягом дня, протягом життя стільки разів обманюємо себе, обираємо не те, чого нам хочеться, просто тому, що ми звикли себе обманювати, і що нам ніхто нічого не скаже за це. Десь ужмемося, десь змінимо плани, просто тому що, просто, просто тому що, я ж кажу, ми так звикли. Я розумію, що життя вміє вносити свої корективи, і треба адаптуватися до цього, вміти. Наприклад, сьогодні, ну, я хотіла поїхати тиждень, мріяла про те, щоб поїхати на ботсад. Ну, не мріяла, а хотіла. І зараз от настав цей день, в мене немає ніяких вагомих причин не робити цього, окрім того, що мені лінь, і мені здається, це неважливим. Мені здається неважливим те, що я цілий тиждень хотіла поїхати в ботсад. А потім, а чому в мене немає настроєння, чому мені нічого не хочеться робити? Та тому що ти, ну, не цінуєш себе. Ти вважаєш, що твої бажання, вони неважливі.
Що ти хочеш тоді взагалі від себе? Всі ваші бажання і мрії, вони важливі і мають бути здійсненими. Якщо немає причин не робити чогось, робіть це. Ну, как-то так. А я буду жорстко чилить. Короче, я э, сіла в Cozy Place. Що я в каком-то бреду вся? Я дивлюся, ой, яка затишна скамеечка. Можна там посидіти, типу, почитати. Але е, я не помітила, що там поруч цією скамеечкою п'ять огромних собак дворових. А я помітила це вже коли собака одна почала знімати кіпіш і гавкати. Ну, вона, типу, не прям якась була агресивна, але мені від неї було не cozy. І <laughs> я така, ладно, типу, окей, хай буде. Думала, що вона одна. А потім я побачила, що там вона не одна, а їх там от п'ятеро. І я така, о-о, ну це вже, типу, не прикольно. Коли друга собака почала підходити до першої, щось їй, типу, гавкать. І вони дивляться отак от на мене, я на них, і я така, боже, пожалуйста. Мене ще в голові в цей момент просто, типу, не можна відчувати страх. Собаки відчувають твій страх, і вони, типу, йдуть на нього. Ну, але як ти можеш не відчувати страх, коли, типу, на тебе дивляться дві собаки, і ти знаєш, там ще є три, і, ну, вони можуть щось зробити плохое, обов'язково. Перша думка — це вони повинні зробити щось плохое. При тому, що ніколи на мене собаки не нападали, і, ну, у мене не було якихось прецедентів з ними, але а, я знаю купу історій, <laughs> і моя тривожка така, а знаєш, що може бути отак? Отак от може бути? Страшно? Да, це жорстко. Якщо так буде, це буде дуже жорстко. Якщо вони нападуть на тебе, тобі ніхто не допоможе. Круто, спасибо, тривожність. Це дуже допомагає мені жити. Поки вони гавкали, пішла. Слава Богу, вони не йшли за мною. Класна книжка, до речі. Я тільки почала її читати, тут буквально, типу, двадцята сторінка, але дуже цікаво вже.